Непоборні захисники. Напередодні Дня Збройних сил України голова обласної ради Віолета Лабазюк зустрілась із захисниками і захисницями, аби подякувати їм за безцінний внесок у відновлення миру в країні.
Щодня ваші колеги, ваші побратими, ви, ризикуючи власним життям і здоров'ям, виборюєте перемогу, справедливий та стабільний мир над головами наших дітей.
На зустріч прийшло чимало бійців, які за плечима мають тернистий військовий досвід. Так, боєць із позивним «Самурай» спочатку пішов добровольцем, далі став командиром. Виконував чимало бойових завдань на різних напрямках, був на Донеччині, Харківщині та Херсонщині. Каже, що згуртувавшись, ми обов'язково переможемо.
Військові так, можливо, трохи втомилися, але більше потрібно якраз мотивації для цивільного населення, для там, ну, тилу умовного, тому що потрібно згуртуватися і дати ще один бій, можливо, навіть останній.
Також у залі й чимало захисниць, адже в сучасному світі жінки і чоловіки на рівних. Бойова медикиня Лідія говорить, що жінки на фронті цінуються, оскільки є професіоналками своєї справи і працюють задля однієї мети – світлого майбутнього для поколінь.
Я пішла на війну тільки із-за того, щоб мої діти жили в спокої і щоб сюди не приходили росіяни, і ми не стали рабами.
Втім, для виконання завдань Збройним силам потрібна підтримка на всіх рівнях. В цьому напрямку працюють і депутати.
В липні поточного року було прийнято рішення фінансовий ресурс в розмірі майже п'ятдесят п'ять мільйонів гривень направити на підтримку і забезпечення військових формувань, які зареєстровані в нашій області. Сьогодні депутатський корпус також закумульовано працює для того, аби зосередити фінансовий ресурс, який ми в подальшому будемо направляти на підтримку військових формувань нашого регіону.
Поспілкувавшись із захисниками і захисницями, Віолета Лабазюк вкотре подякувала їм за відвагу, стійкість та незламність, а на завершення вручила відзнаки обласної ради. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.